Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі новопреставленого воїна, героя Олексія, і щоб проститися йому всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння і життя, упокій спочилого слуги Твого новопреставленого воїна, героя Олексія. Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих душу слуги Твого, що переставився від нас воїна, героя Олексія, оселя праведних оселить, на лоні Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних зачислить і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному Успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному рабу Твоєму Олексію, і вчини йому вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой, Христе, вічная память.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Похорон за покійним героєм Олексієм відбудеться завтра, пів до третьої, 14:30. Слава Ісусу Христу! Бо неділя є служба, швидше ніяк.